Ось такий холстик у мене лежить, але це двонитка, і двонитка, яку я зшила, ви бачите, в два шара. Тобто тут не один шар, а два шара. І ось такий холстик я поклала зверху. Тепер, дивіться, бачите, я на зиму, і в мене і влітку лежить, лежать ось такі, зараз прикрию, щоб ніхто у нас друг на який не вилетив. І ось така сіточка, вона якби утримує тепло, але вона дуже гарно проводить тепло. Далі я кладу ось такі рієчки. По рієчкам бджілочки дуже гарно переходять з одного на інший, на іншу рамочку. І ось таким чином воно ложиться. Що це за проводок, якщо ви спросите? Це в мене термометр, який замірює температуру, яка знаходиться в вулику зверху. Ви бачите, ось так воно лежить. І ось так вони запрополюсують трошечки цю сіточку, але я її залишаю. Бачите, в мене деякі бджілочки ходять, тому що у нас цю зимку дуже тепло, але сидять і в клубі. Чому? Тому що у нас сьогодні перший день, що плюс три, а так було плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, отака температура. У мене в вулику взимку стоїть вода, а інша дирочка, боже, який запах з вулика гарний, а інша, і хай буде краще, <laughs> позитивного гарного, а інша дирочка це в мене для прикормки. Коли я ставлю, я зробила ось такі у мене подставочки квадратні, я їх ставлю на річки, і на річках у мене стоїть або сироп, або мед. А яку пропорцію сиропа і меда я роблю для прикормки, розповім далі, тому що я не роблю тільки один цукор. І розповім, чому роблять перевірку на крохмаль, тому що дехто додає крахмаль зовсім іншим способом, і ви зрозумієте саме в чому є крахмаль і чому його перевіряють. І на що бажаю зауважити, що взимку дуже важливо, ви бачите, який підйом. Це як надставка, додаткова надставка. У мене цей вулик зразу зроблений як надставочка. Це в мене отводочок, і я сократила рамки таким чином, як би зробила кармашик. У мене сама сім'я там, а це з медом стоять окремо рамки. І коли рамки з медом закінчуються, я пододвигаю ці рамочки, і вони дуже гарно зимують. І що хочу сказати. От наверх в мене відстань п'ятнадцять сантиметрів, і це дуже гарна відстань. Чому? Тому що холод не так близько підходить. І достатньо такої сіточки, вона утримує тепло, і потім я накриваю холстиком. І чому не плівкою? Тому що я розповім за температуру, покажу зараз вам це в блокноті, і ви побачите, що температура дуже-дуже різна. Якщо навіть даже я розповім зараз, якщо вулику, зараз покажу бджілочок, не дуже хочу відкривати, тому що вулику своя температура, і це важливо зберігати, розумієте? От, тому я вам покажу все ж таки на блокноті. І на що хочу ще сказати, що коли різниця температур і ви накриваєте плівкою, то обов'язково буде іспарена. Розумієте, як, що ви не поклали, мішок поліетиленовий або з по цукру, або ви покладете, тому що це плівка, розумієте? Або, хоча мішок краще, чому? Тому що мішок, він має отвіри, і через ці отвіри проходить повітря. А якщо ви кладете холстик на зиму таким чином і кладете сіточку, то у вас виходить, що Це, цей вулик, цей вулик дихає, розумієте? І в мене сітчате дно, але сітчате дно теж рамки підняті на от таку відстань знизу від сітчатого дна. Тобто, виходить, дивіться, у мене цей вулик в даний час не має окремого дна. І для того я просто підбили, ми з чоловіком знизу підбили сітку і підняли цю сітку, не сітку, а відступили, щоб рівень рамок був на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вище від дна. Хоча сітчате дно, дно в мене повністю на всю, на все дно вулика. Вулик в мене розрахований на одинадцять рамок. Щоб ви розуміли, на одинадцять рамок. Це рамки не мої, які я придумала, і буду цей вулик переводити на свої рамки. Теж покажу, як я це буду робити з одного, з одного розміру на інший.